Логіко-математичний розвиток. Число 3. Цифра 3. Утворення числа та написання цифри 3. Привіт-привіт, малята! Для того, щоб впоратися на занятті з завданнями, будьте старанними і слухняними. Завдання наші такі. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Сьогодні на занятті ми продовжуємо знайомитись з числом 3. Подумайте, чого завжди 3? Три ока у світлофора. У трикутника три сторони і три кути. У кожної пори року по 3 місяці. А на що ж схожа цифра 3? Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. А зараз пропоную пограти у гру асоціації. Розгляньте зображення та скажіть, на що схожа цифра 3? Так, молодці. Цифра 3 схожа на метелика. Цифра 3 схожа на річку. Цифра 3 схожа на букву З. А ще цифра 3 схожа на змію або на перевернуті окуляри. А ще цифра 3 схожа на верхівку серця. А зараз давай розглянемо будиночок. Хто живе у будиночку? Так, це цифри. Вони сусіди. А ти знаєш, хто такі сусіди? Вірно, це ті, хто мешкають поруч, поблизу. Числа теж мають своїх сусідів. Як ти думаєш, які числа будуть сусідами числа 2?
Вірно. Сусідами числа 2 будуть одиниця та трійка. Правила написання цифри 3. Цифра 3 в своїй основі має два напівовали – верхній і нижній. Пишеться безвідривно. Перший елемент пишеться вище середини клітинки. Заокруглюється вгору праворуч до верхньої сторони клітинки і переходить в малий правий півовал, що приписується вниз до середини клітинки. Від нього безвідривно пишеться більший півовал, що, торкаючись середини нижньої лінії, заокруглюється ліворуч, трохи вище неї. Далі пропоную вам потренуватися в написанні цифри 3. Чудово! Я впевнена, всі впорались з завданням. Ось, малята, і настав час прощатися нам з нашою гостею. Пропоную вам на згадку викласти цифру 3 з підручних матеріалів або конструктора. Надсилайте фото виконаної роботи. Я впевнена, нашій подружці Трійці буде дуже приємно. До нових зустрічей!